Вони розбиваються на групи по декілька людей і шукають на величезному кладовищі могили своїх братів, тих, кому не пощастило вижити у тій війні, або ж тих, чиє життя обірвалось вже у мирний час. Володимир Ворожбит розповідає, в Афганістані хоч і було страшно, але такої дружньої підтримки, як там, зараз не зустріти.
Там дружба була міцніша, ніж тут, на даний момент. Ну, багато. Є така в тяжелых условиях дружба завжди появляється. В тяжких, тяжких случаях завжди є кому довірити.
Іван Шикур віддав безглуздій війні 3 роки свого життя, що суттєво відобразилось на здоров'ї. Нині чоловік щороку мусить проходити дороге лікування. Але держава так і не оцінила подвиг мужнього воїна. За життя він навіть не здобув власного кутка.
Нічого. Від держави я нічого не отримав. Я інвалід третьої групи, нічого не отримав. Знімаю квартиру, живемо з дружиною в однокімнатній квартирі.
Єдине, чим зараз чиновники можуть зарадити ветеранам війни в Афганістані та воїнам-інтернаціоналістам – мізерні пільги. І ті скоро скасують, кажуть герої. Адже в Україні через війну на Сході побільшало категорій громадян, яким виплачуватимуть допомогу з держбюджету.
Нема допомоги ніякої, не додають. Ні. Ну, одне єдине, то що пільги до 1 червня, ці пільги будуть, як кажуть, дійствувати. От. А після 1 червня ми толком не можемо знати, що далі буде.
Чернівецька міська організація Української спілки ветеранів Афганістану нині налічує близько 1500 членів. Лише минулого року вони поховали на чернівецьких кладовищах 30 побратимів. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.